Вітаю, друзі! Продовжую посіви. Сьогодні сію мак східний Вікторія. Це багаторічний мак, але бувають і однорічні, і багаторічні, і сійте в залежності, які вам потрібно. Також вони бувають різних видів і різної висоти, тому ви можете підібрати свій міксбордер, любий вид, і однорічник чи багаторічник. Саме про цей мак, східний Вікторія. Висота п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, з прямими міцними стеблами, квіти п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, висота стебла, квіти десять-п'ятнадцять сантиметрів в діаметрі, різноманітних яскравих забарвлень. Зацвітає на другий рік після посіву в травні. Квітне близько двох місяців. Ну, бачите, я надію, що як я посію насінням розсадою, можливо, в цьому році зацвіте. Він невибагливий, витривалий, не любить застою води, видає перевагу сонячних місцях. Ось в тому році я зробила помилку, коли купила розсадою, посадила я в, в тіні і сильно поливала, бо розсадою я переживала, що він погано приживеться. А наразі, так як посушливе літо, дуже добре. У відкритий ґрунт насіння висівають у квітні-травні, от, поверхнево. Сходи з'являються на чотирнадцятий-двадцятий день. От. Погано переносить пересадку. Мак східний е, може на одному місці рости, ну, я думаю, як і роблять другі маки, по п'ять років. Рекомендується розміщувати на рабатках, клумбах невеликими групками. Так, тому, якщо він переносить погану пересадку, що я вирішила? Я вирішила брати касету і в кожну луночку, бачите, таке мілкопильне, ну я б не сказала, що воно й дуже мілкопильне насіння таке. Я буду старатися по три насінинки. Так, ось. Тут я ґрунт трошечки пролила, щоб воно не запало насіння. Ну, можливо, навіть по п'ять вдруг не зійде. Ось так. Ви знаєте, воно не дуже таке мілкопильне. Я буквально отак кісточку чуть-чуть-чуть нагорну. Ось, все. Буквально капелюсечку. Тому що я е, наразі збризну і все одно його буде видно. Все. Ось так я збризгнула. Далі я буду продовжувати сама. Тому так мілкопильне пророщуємо на світлі. Накриваю я склом потім і ставлю в тепле світле місце. Дивіться, якщо з'являються сходи, коли скло, я потрохи починаю при, привідкривати. Або ж, якщо плівка, роблю дирочки, або ж вкриваю плівкою, ну, з такими дирочками, бо скло відкриваєш, ну, тільки провітрюється добре перша ячеїчка. Тому одразу я не відкриваю. Ось так посів мака в мене закінчений.